Обладнання, що рятує життя. Двом прикарпатським лікарням вручили документи на апарати штучної вентиляції легень. Один з них вже зовсім скоро працюватиме у Рогатинській центральній районній лікарні. Директор медзакладу Руслан Паньків розповідає. У них розгорнуто 145 ліжкомісць. Наразі у лікарні 5 апаратів ШВЛ, та цього недостатньо.
Так як в нас є реанімаційне відділення розгорнуто на 6 ліжок, згідно вимог НСЗУ повинно бути відділення забезпечене один штучний апарат на одне ліжко. І у нас цей апарат дійсно був необхідний і він для нас актуальний. Звісно, що під час пандемії тих пацієнтів була кількість більша, бо тому що велика кількість перебувала на штучній вентиляції легень. На даний час їх є менше, але кількість пацієнтів, так як по нашому закладу, вона не зменшується тих, що ми проліковуємо. Підбираючи вже попередньо підсумки цього 2023 року, на цей рік у нас проліковано на 1600 пацієнтів більше, ніж минулого року. Так що пацієнти лікуються, ну і потреба в апаратурі в оновленні є завжди.
Ще один апарат штучної вентиляції легень отримала Верховинська багатопрофільна лікарня. Цей медзаклад розрахований на 147 пацієнтів.
На даний час у нас є два нових ШВЛ-апарати. Апаратура завжди потрібна, тому що згідно рекомендацій НСЗУ апаратура повинна мінятися кожних 5 років. Тому дана апаратура нам необхідна.
Прикарпатські медзаклади потребують сучасного та якісного обладнання. Голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук каже, саме наша область приймає велику кількість поранених військових, тому медичні послуги мають бути на найвищому рівні.
Чим більш оснащені, сучасніші наші будуть медичні заклади, тим краще будуть надавати медичну допомогу лікарі. Тому це пріоритет і Міністерства охорони здоров'я, і обласного бюджету. У нас не було жодної сесії обласної ради, де б не було пропозиції обласної військової адміністрації про спрямування коштів на наші медичні заклади. І ми бачимо, що сьогодні наші заклади конкурентноспроможні, вони на рівні із столичними закладами.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».